Привіт, друзі! Мене звати Балог Рената і ви на моєму ютуб-каналі з вивчення угорської мови. В цьому відео ми продовжуємо тему дієслів, адже це така велика тема, є про що поговорити. І в цьому відео ми з вами поговоримо про неправильні дієслова. Неправильних дієслів в угорській мові загалом є вісім. І спочатку обговоримо, чому ми їх називаємо неправильними дієсловами. Це все тому, що ці дії будуть змінювати свій корінь, коли ми їх почнемо провідмінювати. Тобто ми чуємо, наприклад, з вами enni – їсти, але не можемо сказати enek – я їм, тому що це є неправильне дієслово і його провідмінювання утворилося інакшим способом. В цьому відео ми обсудимо такі дієслова, як menni – йти, jönni – приходити, прийти, enni – їсти, inni – пити, venni – брати або купувати, vinni – нести або вести, tenni – класти, ставити, hinni – вірити. Вісім таких базових дієслів. Спочатку обговоримо menni та jönni як основні дієслова руху. Дієслова menni, jönni будуть трошки складнішими через те, що вони досить сильно міняють свій корінь, тому ви їх обов'язково маєте вчити. Отже, провідміняємо. В теперішньому часі дієслово menni – йти. Én megyek, te mész, ő ön megy. Mi megyünk, ti mentek, ők önök mennek. Чуємо, що практично все різне, однак якщо звернути увагу, то én megyek, корінь на дь, ő ön megy, mi megyünk. Ці три особи такі спільні. Te mész, ti mentek, ők önök mennek. Ці два також такі спільні. Тобто іноді це допомагає вивчити легше ці дії, але найкращий спосіб – це завжди практикувати, спочатку провідміняти їх, написати з ними приклади і в кінці кінців використовувати їх у повсякденному спілкуванні. Провідміняємо дієслово jönni – прийти, приходити. Én jövök, te jössz, ő ön jön. Mi jövünk, ti jöttök, ők önök jönnek. Також в певних особах чуємо подібності. Én jövök, корінь на в, mi jövünk, в в. Te jössz, ő jön, ők jönnek, н-н. Ти окремо jöttök. Так само стараєтеся вивчити їх на пам'ять, писати з ними приклади, щоб вони краще закріпилися. А зараз поговоримо про шість таких дієслів, які досить одинаково будуть змінюватися, подібний корінь будуть мати, тому зазвичай ми вважаємо, що їх трішки легше вивчити, ніж, наприклад, menni або jönni. Дієслова enni, inni, venni, vinni, tenni, hinni Будуть міняти свій корінь на с в теперішньому часі. Ми будемо чути такі основи, як esz, isz, vesz, visz, tesz, hisz. Провідміняємо їх. Почнемо з enni, inni, бо вони ще й є іковими на додачу. Én eszek, te eszel, ő eszik, mi eszünk, ti esztek, ők, önök esznek. В особі те ми з вами чуємо eszel, л. Чому? Бо корінь на с букву закінчується. Eszik, третя особа, має ікове закінчення, бо це ікове дієслово. Дієслово inni ми з вами будемо провідмінювати згідно того, що досить багато дієслів в угорській мові з літерою І або І ми провідмінюємо з літерами О А, О О, У У. І ми тоді будемо чути з вами такий варіант. Én iszok, te iszol, ő, ön iszik, mi iszunk, ti isztok, ők, önök isznak. Корінь с, isz, te iszol, ми додали ол, тому що літера с, ő, ön iszik, бо ікове дієслово. І повністю дієслово inni, не дивлячись на і, ми з вами провідмінюємо як першу групу з О А. Дієслово venni – брати, купувати. Корінь vesz. Én veszek, te veszel, ő vesz, mi veszünk, ti vesztek, ők vesznek. Знову ж таки с, vesz, але це вже не ікове дієслово. Ő, ön vesz – звичайна дія. Дія без закінчення в третій особі. Дієслово vinni – нести, вести. Не дивлячись на і букву, ми її будемо провідмінювати із закінченнями на е. Корінь visz. Én viszek, te viszel, ő visz. Mi viszünk, ti visztek, ők, önök visznek. Hinni. Теж і буква міститься, і теж будемо провідмінювати на е. Hisz корінь. Én hiszek, te hiszel, ő, ön hisz, mi hiszünk, ti hisztek, ők, önök hisznek. Теж на е, не ікове дієслово. І залишилося дієслово tenni, класти, ставити, корінь tesz. Én teszek, te teszel, ő, ön tesz, mi teszünk, ti tesztek, és ők, önök tesznek. Дієслово tenni також не є іковим, тому в третій особі просто tesz, без закінчення, і прослідкуємо, що також в усіх цих ситуаціях в особі те маємо закінчення с, отже ми додаємо ол або ел до дієслова в закінченні. Ми тут з вами проговорили тільки теперішній час і тільки безоб'єктні варіанти.
Інші ситуації ми з вами попрактикуємо в інших наших відео. Щоб краще запам'ятати ці дієслова, випишіть собі їх у блокнот, пробуйте практикувати письмово провідмінювання і обов'язково пишіть із ними приклади. Можете навіть сюди в коментарях із кожним із цих восьми слів написати вісім коротких прикладів, щоб це була така ваша практика. Якщо було цікаво та корисно, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових уроків, і підписуйтесь на канал, якщо все ще не підписані. До наступних уроків. Бувайте, друзі!